Приємно було знову повернутися до теплої кухні. А тепер я хотів би подивитись на фокуси, заявив дядько Панько. Хто з вас зумів би дістати кролика з мого капелюха? Ні, з гідністю заперечила Чепуруля. Тепер моя черга. Я знаю, що зараз буде, озвалася Мюмля. Вона розповість свою жахливу історію про те, як нас тут усіх за чергою зжере страшне страховисько. Зараз ви побачите театр тіней, незворушно оголосила Чепуруля. Вона стала спиною до кухонної плити, а обличчям до публіки. Вистава називається «Повернення». Вона почепила простирадло на жердину під стелю, на якій сушили круглий фінський хліб з дірочкою посередині. Позад простирадла поставила на дерев'яну скриню гасову лампу, а потім один по одному погасила всі ліхтарики. А коли знову спалахне світло, нікого з нас уже не залишиться, усіх з'їдять, буркнула собі під ніс Мюмля. Гемуль цитнув на неї. Чепуруля зникла за яскраво освітленим великим білим простирадлом. Гості, сповнені напруженого очікування, не зводили очей з екрану. Тихенько заграла нюхмумрикова гармонія. Ось темна тінь, чорний силует промайнув на білому тлі. То був човен. На носі човна сиділа якась малесенька крихітка з волосячком, укладеним на потилиці цибулькою. Та це ж Мю, подумала Мюмля, як схожа, дуже гарно зроблено. Човен поволі поплив далі просторами простирадла, немов морем. Ще жоден човен не плив морем так плавно й невимушено, а в ньому сиділа вся родина мумітролів. Мумітроль і його мама зі своєю неодмінною торбинкою, опертою на поруччя палуби, і мумітато в капелюсі. Він стернував, сидячи на кормі. Родина пливла додому. Щоправда, стерно не дуже вдалося намалювати. Мудрик Лавка дивився лише на маму. Він мав достатньо часу, щоб роздивитися кожну деталь. Силуети немов зарухалися, а музика Нюхмумрика звучала так ненав'язливо, що про неї згадали щойно тоді, як гармонія змовкла. Родина повернулася додому. То була справжня вистава тіней, тихенько мовив сам до себе дядько Панько. Я бачив чимало таких вистав і всі чудово пам'ятаю, але ця найліпша. Завіса опустилася, вистава закінчилася. Чепуруля погасила каганець, і кухня поринула в темряву.
Усі примовкли в темряві, здивовано чекаючи, що ж буде далі. Я не можу знайти сірників, раптом сказала Чепуруля. І темрява зразу немов ожила. Почулося завивання вітру, кухня наче розтягнулася, стіни відсунулися у ніч, в усіх почали мерзнути ніжки. Я не можу знайти сірників. Голос у Чепурулі став проникливим від страху. Зашкрябали по долівці ніжки стільців, щось перевернулося на столі, усі позривалися зі своїх місць, штовхаючись у пітьмі. Хтось заплутався в простирадлі, хтось упав, зачепившись за стільчик. Мудрик Лавка підвів голову. Звір уже поруч. Його велике важке тіло треться до стіни поряд з кухонними дверима. Знову ударив грім. Вони під порогом, вирішила Чепуруля. Вони заповзуть до середини. Мудрик Лавка приклав вухо до дверей і прислухався, але нічого не почув, окрім завивання вітру. Він підняв засув, вийшов на двір. Двері безшумно зачинилися за ним. Ось блимнув каганець. Нюхмумрик знайшов таки сірники. Гемуль знічено засміявся. Погляньте, я заїхав лапкою в канапку. Кухня знову набула звичного вигляду, але ніхто до столу не сідав. І ніхто не помітив, що мудрик зник. Залишмо все, як є. Нічого не чіпайте, посуд я помию завтра. Але ж ви не думаєте розходитися, занепокоївся дядько Панько. Тепер, коли пращур пішов спати, можна розпочинати справжню забаву. Але нікому вже не хотілося продовжувати свято. Усі побажали один одному на добраніч, поквапливо і дуже ввічливо потиснули лапи, невдовзі гості розійшлися. Дядько Панько, перш ніж податися до себе, потупав ніжками і сказав: «В усякому разі, я покинув свято останнім». Вийшовши у нічну пітьму, Мудрик завмер в очікуванні. Небо було ледь світліше, ніж хвилясті кряжі гір, що оточували долину мумітролів. Звір не давався чути, однак Мудрик відчував на собі його погляд. «Нумулітику!» – тихенько покликав Мудрик Лавка. «Маленька радіозорія, протозоа!» Але Нумуліт не міг знати своїх чудернацьких книжних імен. Він, напевно, почувався розгубленим і сам не розумів, чому гарчить. Лавка був більше стурбованим, аніж наляканим. Його непокоїло, що звір поведеться на власний розсуд, а він був надто великий та злий, до того ж незвичний до такого стану душі. Мудрик зробив крок і відразу ж почув, як звір відступив назад. «Не втікай», – мовив Лавка, – «лише трошки відійди від долини».
Він ступав трав'яним моріжком, а звір незграбно безформною тінню задкував під нього. Під його вагою тріщали і ламались кущі. Він надто виріс, подумав Мудрик, не дасть собі ради. Ось захрустіли кущі жасмину. Мудрик зупинився і прошепотів. Не квапся, тихенько. Звір загарчав. Тихо шарудів дощ, десь дуже далеко вуркотів грім. Вони йшли далі. Мудрик Лавка без перестанку розмовляв зі своїм уявним звірятком. Так вони добрели до скляної кулі. Цього вечора вона яскраво променіла блакиттю. У темряві виразно було видно, як у ній раз по раз накочуються і відступають налиті глибокою синявою хвилі. Не серця, не варто, заспокоював звірятко Лавка. Ми ж не кусючі, і, повір мені, ніколи такими не станемо. Нумуліт прислухався. Може, він прислухався тільки до мудрикового голосу. Лавка змерз. Зробися знову маленьким, заховайся, порадив він звірові, бо інакше тобі не вижити. Раптом у скляній кулі потемніло. Сині хвилі розверзлися запаморочливою глибиною і знову зімкнулися. Звірятко з родини протозоа вмить змаліло і повернулось до своєї рідної стихії. Татова скляна куля, яка зосереджувала собі весь всесвіт і дарувала прихисток кожному, хто його потребував, прийняла маленького заблудлого Нумуліта. Мудрик Лавка повернувся до будинку, нишком прокрався до своєї комори на горищі, згорнувся клубочком на купі старих неводів і вмиттю заснув. Усі розійшлися. Чепуруля стояла сама посеред кухні, поринувши у роздуми. У кухні панував цілковитий розградіяж. Потоптані гірлянди, перевернені стільці, повсюдно плями воску від паперових ліхтариків. Вона підняла з підлоги канапку, не думаючи, що робить, відкусила шматочок, а решту викинула до помийного відра. Свято вдалося, мовила вона сама до себе. На дворі знову задощило. Чепуруля напружено прислухалася, але не почула нічого, окрім шемрання дощових капель. Бридкі повзики забралися геть. Чепуруля почувалася якось дивно. Ні радості, ні хвилювання, ані втоми. Їй здавалося, ніби весь навколишній світ завмер, лише вона стоїть і наслухає. Вона взяла зі столу губну гармонію, яку забув Нюхмумрик, замислено потримала її у лапках і знову прислухалася. Тихо, лише дощ цяпотів. Чепуруля сіла до столу, піднесла гармонію, обережно дмухнула, водячи нею по устах. Як це він грав? Ті-де-лю, ті-де-ля. Відшукати правильний тон було важко. Чепуруля зробила одну спробу за іншою, обережно намацувала звуки. Врешті знайшла перший звук, а другий з'явився сам по собі.
Мелодія війнула повз неї, але знову повернулася. Її, вочевидь, треба було відчути, а не шукати. Ті-де-лю, ті-де-ля. Ось звуків нанизався вже цілий разочок, кожен ліг на своє місце. Минала година за годиною. Чепуруля сиділа за кухонним столом, граючи на губній гармонії, хоч і не впевнено, зате натхненно. Звуки складалися в мелодію, мелодії творили музику. Немов огорнувшись музикою, вона відчула себе у повній безпеці і навіть не задумалась над тим, чи чує хтось її гру, чи ні. Усякі повзики покинули долину. На дворі у садку панувала тиша, була звичайна темна вітряна осінь. Чепуруля заснула на кухонному столі, підклавши лапки під голову. Вона солодко проспала до ранку, а коли прокинулась о пів на дев'яту, озирнулась довкола і сказала сама до себе: «Який рейвах? Нині буде велике прибирання». Минуло п'ять хвилин після пробудження Чепурулі, і хоч на дворі ще було темно, одне за одним повідчинялися вікна, на кожному підвіконні громадилися матраци, покривали й ковдри, а по всьому будинку гуляв розкішний протяг, збиваючи тугими клубками пилюку. Чепуруля взялася до прибирання. В усіх каструлях, які знайшлись у будинку, грілася на плиті вода. Щітки, ганчірки та миски покидали насиджені місця у шафах та коморах, а поруч ганку прикрасила купа килимків. То було справді велике прибирання, найбільше з-поміж усіх. Мешканці з грайкою стояли на подвір'ї, не ймучи віри власним очам. Чепуруля метушилася, поралася і тут, і там. Вона пов'язала голову рушником і заперезалася фартухом мумі-мами, таким великим, що охопив її стан тричі. Чепурулина мітла сягала всюди, вимітала з закутків личинок молі, павуків та сороканіжок, повзиків та шкрябликів найрізноманітнішого походження, а чудові ріки гарячої води з милом довершили справу. «Терпіти не можу, коли жіноцтво береться до прибирання», – невдоволено буркотів дядько Панько. Чи хтось їй сказав, щоб не чіпала одежної шафи, де мешкає пращур? Але Чепуруля вже встигла поприбирати в шафі, до того ж набагато старанніше, ніж деінде. Лише дзеркало не торкалося на внутрішній стороні дверцят шафи, його поверхня так і зосталася тьмяною. Кожному було дозволено помити вікно. Мешканці будинку носили воду, витріпували килимки, натирали підлогу, а зголоднівши, підмели усі знайдені в коморі недоїдки вчорашньої вечірки. Чепуруля ж нічого не їла, ні з ким не розмовляла, їй було не до таких дрібниць. Легка та гнучка вона літала немов вітер по будинку, час від часу насвистуючи щось собі під ніс.
Що ж це зі мною сталося? Думала вона мимохідь. Я сама була схожа на великий сірий клубок пилюки. Чому? Але так і не змогла пригадати чому. Отак проминув весь довгий чудовий день великого прибирання. На щастя, обійшлося без дощу. Коли посутеніло, все вже було на своїх місцях, усюди чисто й провітряно. Будинок приголомшено дивився на світ вимитими блискучими шибками вікон. Чепуруля зняла з голови рушник, а мамин фартух повісила на гачок. «Ось так», – сказала вона, – «а тепер я повернуся додому і поприбираю свої домівці. Давно вже час це зробити». Усі сиділи на східцях ганку, було дуже холодно, але усвідомлення близької розлуки і швидких змін тримали їх вкупі. «Спасибі, що ти прибрала дім», – щирим захопленням подякував Гемуль. «Нема за що мені дякувати», – відповіла Чепуруля. «Я просто не могла інакше. Треба було мене підтримати. Я маю на увазі Мюмлю». «Одне мені дивно», – зауважив Гемуль. «Іноді мені здається, що все, що ми говоримо, робимо, усе, що тут відбувається, вже було колись раніше. А вам, ви розумієте, про що я кажу? Немає нічого нового під сонцем». «А чому б мало бути інакше?» – запитала Мюмля. «Гемуль завжди залишається Гемулем. З ним постійно трапляються одні і ті ж пригоди. А Мюмлі, буває, полюбляють чкурнути, лиш би не прибирати». Мюмля голосно сміялася, плескаючи себе по колінах. «Ти завжди залишатимешся такою?» – поцікавилась Чепуруля. «Дуже на це сподіваюся». Дядько Панько зачудовано переводив погляд з одного на іншого. «Тут холодно», – сказав він, підводячись на задубілих ніжках, і почимчикував у дім. Щось запахло вже снігом, зауважив Нюхмумрик. Наступного ранку випав перший сніг, присипав усе навколо маленькими колючими сніжинками. Холоднеча діймала до кісток. Чепуруля з Мюмлею попрощалися з друзями на містку. Дядько Панько ще навіть не прокинувся. «Час, проведений разом, усім нам пішов на користь», – сказав Гемуль. «Сподіваюсь, ми ще коли-небудь зустрінемось, всі разом із родиною мумітролів». «Так, звичайно», – розсіяно підтакнула Чепуруля. «Не забудь їм сказати, що порцелянова ваза є моїм подарунком. А якої марки твоя губна гармонія?» Звернулася вона до Нюхмумрика. «Гармоніон два», – відповів Нюхмумрик. «Щасливої дороги», – пробурмотів мудрик Лавка. «Поцілуйте дядька Панька в носика», – попросила Мюмля. «Пам'ятайте, що він любить огірки, а ріку слід називати струмком». Чепуруля підняла з землі свою валізу. «Припильнуйте, щоб він не забував приймати свої ліки», – суворо звеліла вона. «Час від часу можете влаштовувати собі вечірки». Чепуруля рушила містком, навіть не озираючись, чи йде за нею Мюмля. Обидві постаті зникли у сніговій завії. Сніг падав весь день. Гемуль, задерши голову, розглядав своє дерево, відпиляв шматок від дошки та так його й покинув. Стояв собі й дивився. Інколи заходив до будинку, щоб постукати по барометру.
Дядько Панько лежав на канапі у вітальні і розмірковував над змінами, що відбулися з навколишнім світом. Мюмля мала рацію. Цілком несподівано для себе він зробив відкриття, що струмок насправді був річечкою з каламутною водою, яка звивалася поміж засніженими берегами. Така собі каламутна річка і нічого більше, в якій навіть рибалити вже не можна. Він поклав оксамитову подушку собі на голову й поринув у спогади про власний веселий струмок, як дзюркотіли струмки та як минали дні у ті далекі часи, коли у річці аж кишіло рибою, а ночі були довгими та ясними, і завжди відбувалося щось цікаве. Надвечір вже ноги ледве носили, бо ж усюди хотілося встигнути, а поспати вдавалося хіба одним оком, мимохідь, і сміх. Сміх лунав звідусіль. Дядько Панько вирішив перемовитися словом з пращуром. «Привіт!» – гукнув він. «На дворі падає сніг. Чому зараз нічого не трапляється? Усе якесь дрібне і несуттєве. Чому все велике змаліло? Куди подівся мій струмок?» Дядько Панько замовк. Йому вже набридло розмовляти з другом, від якого слова не дочекаєшся. «Ти надто старий», – розсердився він і гупнув костуром по підлозі. «А коли настане зима, постарієш іще більше. Узимку завжди страшенно старієш». Двері до порожніх прибраних кімнат на горішньому поверсі стояли на розтвір. Зник, наче й не було, затишний безлад. Килими лежали поважними чотирикутниками, наче під лінійку. А все це осявало холодне, сніжно-біле світло зимового дня. «Що? Чого мовчиш?» – вереснув дядько Панько. Його охопив гнів, він відчув себе покинутим. Однак пращур впевнено не відповідав. Стояв у своїй надто довгій нічній сорочці і мовчки витріщався на дядька Панька. «Виходь з своєї шафи!» – суворо звелів дядько Панько. «Вийди й подивись. Вони усе переробили по-своєму. І тепер лише ми з тобою знаємо, як було з самого початку». З цими словами дядько Панько досить таки відчутно тицьнув пращура костуром у живіт. Задзвеніло скло, старе дзеркало тріснуло і враз обсипалося на підлогу. В одному видовженому осколку дядько Панько встиг лише помітити приголомшений вираз обличчя пращура, і як той впав і розбився. Дядько Панько стояв перед коричневим шматком картону, який анічогісінько не міг йому сказати. «Ага», – буркнув дядько Панько. Він був дуже сердитим. Дядько Панько сів перед відчиненими дверцятами кухонної плити і задумався, дивлячись на вогонь. На столі Гемуль розгорнув цілу купу всіляких креслень. Щось не гаразд зі стінами, вони якісь криві і весь час валяться, їх зовсім неможливо припасувати між гілками. Може, він заліг у зимову сплячку, міркував дядько Панько. Зрештою, вів далі Гемуль, стіни відгороджують від світу. Напевно, набагато приємніше, сидячи на дереві вночі, роззиратися на всі боки і дивитися, що діється навколо. Як ви гадаєте?
Мабуть, усі значні події відбуваються навесні, мовив дядько Панько сам до себе. Що ти сказав? Перепитав Гемуль. Так цікавіше, правда? Ні, відповів дядько Панько, не слухаючи, що той каже. Нарешті він знав, що йому слід робити. Треба перестрибнути через усю зиму і відразу опинитись у квітні, і нема над чим ламати собі голову. Достатньо вимостити собі затишне кубельце для сну, і нехай світ котиться далі своїм шляхом. А коли він прокинеться, усе знову буде так, як і повинно бути. Дядько Панько подався до комори, зняв покришку супниці, наповненої ялиновою глицею, і дуже зрадів. Раптом йому страшенно захотілося спати. Він пройшов повз замисленого Гемуля. «Бувай, я залягаю у зимову сплячку», – повідомив він. «Бувай, бувай», – неуважно відповів Гемуль. Коли двері за дядьком Паньком зачинилися, він підвів голову, глянув йому вслід і знову поринув у важкі роздуми, бо нелегка то справа змайструвати дім на гілках клена. Того вечора на небі не було ані хмаринки. Під лапками мудрика хрустіла тоненька крига, коли він простував садом. Долина мумітролів повнилася студеною тишею. Сніг побілив схили навколишніх гір. Куля була порожньою. Вона враз стала звичайною, хоч і гарною блакитною скляною кулею. Зате чорне небо усілося зорями, мільйонами мерехтливих іскристих діамантів. То були зимові зорі, холодні, немов крижинки. «Ось і прийшла зима», – сказав Мудрик, заходячи до кухні. Дядько Панько заліг у зимовий сон. Він взяв з собою свої речі? Навіщо вони йому? Здивувався Гемуль. Ті, що залягають у зимовий сон, стають зазвичай набагато молодшими, прокинувшись навесні. Їм нічого не треба. Вони тільки хочуть, щоб їх не турбували. Мудрик знав, як важливо відчути після пробудження чиєсь піклування, тому він розшукав речі дядька Панька, виклав їх перед одежною шафою, потім накрив його ковдрою з гагачого пуху, дбайливо підіткнувши з усіх боків, бо зима може видатися лютою. В шафі слабко пахло духмяними прянощами, у пляшці ще залишалось трішки коньяку, саме стільки, щоб вистачило освіжитися у квітні. Відколи дядько Панько заліг у зимовий сон в одежній шафі, у долині стало ще тихіше. Інколи чутно було, як Гемуль стукає молотком на клені або рубає дрова біля дровітні. А поза тим панувала цілковита тиша. Час від часу хтось навідувався до комори попоїсти. Кавник цілими днями стояв на плиті, щоб не холонула кава.
Тиша в долині була дуже приємною і заспокійливою. Блакитна скляна куля була цілком порожня, готова була будь-якої миті наповнитися чимось новим. А одного ранку сталася несподіванка. Підлога дерев'яної хатинки завалилася, і великий клен стояв тепер такий, як до будови, розпочатої Гемулем. Диво та й годі, мовив Гемуль. Мені знову здається, ніби навколо мене відбуваються речі, які вже колись відбувалися. Вони стояли утрьох під кленом – Гемуль, Нюхмумрик і Мудрик Лавка, і дивилися на руйнацію. Можливо, мумітатові буде більше до вподоби сидіти на гілці, ніж на підлозі хатинки, несміливо озвався Лавка. Мабуть, твоя правда, погодився Гемуль. Це було більше його стилі, чи не так? Я міг би прибити цвях на стовбурі для штормового ліхтаря, але, як на мене, він матиме природніший вигляд, коли висітиме на гілці. Уперше Мудрик Лавка увійшов до маминої кімнати. Вона була біла. Він наповнив водою глек для умивання, розгладив мережене покривало на ліжку, а чепурулину вазу поставив на нічний столик. У маминій кімнаті не було картин на стінах. На комоді стояла тільки мисочка зі шпильками, гумовий корок та два круглих камінці. На підвіконні Мудрик знайшов складеного ножа. Його забула моя мама, подумав він. Ним вона вирізала з кори човники. А може, вона має ще одного? Мудрик Лавка розігнув обидва леза, велике і маленьке. Вони цілком затопилися, а шило зламалося. Ніж мав ще маленькі ножички, але нею моя мама користувалася нечасто. Мудрик пішов до дровітні і наточив ножика, потім знову поклав на старе місце, на підвіконня. На дворі раптом полагіднішало. Вітер змінив напрямок на південно-західний. Це улюблений вітер родини мумітролів, думав Лавка. Найбільше вони полюбляють південно-західний вітер. Темна стіна хмар, обтяжена снігом, поволі росла над морем. Небо набурмосилося. За кілька днів усі долини зима встелить снігами. Вона довго вичікувала і ось нарешті прийшла. Нюхмумрик стояв перед наметом. У повітрі вже пахло мандрівкою. Він був готовий до далекої дороги. Час закривати сезон у долині мумітролів. Спокійно, без поспіху, він повитягав кілки, згорнув намет, погасив грань у ватрі. Сьогодні він не квапився. Берег опустів, лише квадрат пожухлої трави свідчив, що тут хтось жив. Уранці сніг притрусить і його. Нюхмумрик написав прощального листа мумітролеві й поклав його до поштової скриньки. Спакований наплічник чекав на містку. Як тільки розвиднілося, Нюхмумрик подався на пошуки своїх п'яти тактів. Він знайшов їх на березі моря. Того ж вечора в скляній кулі загорілася крихітна незмигна цяточка.
То родина мумітролів повісила на щоглу штормовий ліхтар. Мумітролі вирушили додому, щоб залягти у зимовий сон. Південно-західний вітер ще не стихав. Снігове хмаровище дедалі більше заволочувало небо, свіже й печально пахло снігом. Мудрик не здивувався, що берег річки, де стояв намет, спорожнів. Напевно, Нюхмумрик зрозумів, що зустрічати з далеких країв родину мумітролів годиться саме Мудриковій Лавці. Він так шалено мріяв про зустріч з родиною, що аж знеміг. Щоразу, коли він думав про мумі-маму, у нього починала боліти голова. Вона так нестерпно щемко уявлялась йому в досконалому образі доброти і ласки, що її обриси нарешті розрослися і розмилися, немов у надувної кульки. Уся родина мумітролів стала тоді наче несправжньою. Будинок, садок, річка обернулися грою тіней. І Мудрик вже не знав, що є витвором його уяви, а що відбувається насправді. Надто довго довелося йому чекати, і тепер він сердився. Мудрик сидів на кухонних стільцях, обхопивши коліна лапками і міцно зажмурившись. Раптом він злякався, зірвався на ноги і кинувся бігти, просто в ліс, де його вмить обступила сутінь. Мудрик опинився в глушині, в занехаяному лісі, про який казала Мюмля. Тут завжди панував присмерк. В непролазних хащах дерева тулилися одні до одних. Тонким гіллям тут було надто тісно. Земля скоцюрбилася, мов мокра шкіра. Ніхто не протоптував тут стежок і не лягав спочити під деревами. У цих нетрях було місце тільки тим, чиї голови заполонили чорні помисли. То був ліс гніву. Мудрик Лавка раптом заспокоївся і уважно зазирався навколо. Бідолашний Мудрик з неймовірним полегшенням відчув, як усі його розбухлі думки зникли з голови. Він простував далі лісом, згинався під гілками, переповзав і перелазив через повалені стовбури дерев. Думки з голови наче вітром вимило. Мудрик Лавка побачив раз перед собою зовсім іншу маму, не вигадану, а справжню. Тут вона блукала, шукала заспокоєння, безцільно бродила у потемках і думала невеселі думи, коли була втомлена, сердита й зневірена. Він раптом замислився, чому вона бувала сумною і як можна було зарадити справі. Ліс порідів, між деревами завиднілись високі сірі гори. Неозорим небом сунули грізні снігові хмаровища. Мудрик озирнувся назад. Долина позад нього лежала внизу невиразною тінню. І тоді він побачив море. Сіре, помережене торочками білого шумовиння. Воно простягалося перед ним до самого небокраю. Перед самим заходом сонце пробилося крізь хмари холодним, по-зимовому жовтим променем, і навколишній світ відразу став пустельним. І раптом Мудрик помітив світло штормового ліхтаря, що його повісив на верхівку щогли Мумі-тато. Він палахкотів рівним теплим пломенем. Вітрильник ще був дуже-дуже далеко.
Мудрик не мусив квапитись, він мав достатньо часу, щоб перейтися лісом і дістатися пристані саме тоді, щоб встигнути підхопити кинутий йому швартовий.